Всім привіт! З вами Влад, і сьогодні ми поговоримо про переїзд до іншої країни. Це буде Європа, і розкажу трохи про Канаду. По-перше, ми візьмемо Європу, так як я вже живу більше року у Польщі, конкретно у Вроцлаві я проживаю, в мене є вже такий набутий, скажімо так, досвід. І я маю розуміння, що потрібно брати з собою, що не потрібно з собою брати. І я хочу з вами цим поділитися. Ну, по-перше, про що ми повинні пам'ятати, це про вантаж, який будемо з собою брати з дому. Так як зараз йде війна в Україні, ми розуміємо, що літаком ми сюди добратися не можемо, тому ми беремо чи власне авто, чи автобус. Ну, ще можна залізничним шляхом доїхати, але я не, ну, скажімо так, цим користуються не так багато людей. Тому поговоримо про те, що треба брати при переїзді до Польщі. По-перше, це документи. Якщо ми переїжджаємо сюди назавжди, то потрібно брати усі документи, які ми маємо. Це паспорти, свідоцтва про народження, усі будь-які документи, зв'язані з навчанням, дипломи, може ви якийсь там майстер, закінчили якісь курси. Треба брати усі документи важливі, беремо усе. Усе, що в нас є, можливо, воно вже не потрібно, але беремо. Ну, як кажуть, а може пригодитись. Це по-перше. По-друге, що б я ще взяв би з собою при переїзді? Гроші. Так, беремо гроші. Ну, хто скаже, скільки взяти гроші? <laughs> Беремо усе. Звичайно, ми будемо брати усі гроші, які ми можемо собі дозволити, які в нас є в наявності. І тут кожен вирішує для себе, скільки йому брати і скільки в нього є. Що б ще б я взяв би сюди? Ну, напевно, я брав би ліки. Тому що тут усі ліки продаються по рецепту. Ну, найважливіші ліки тут продаються по рецепту. Тому я брав би усі дозволені ліки з України. Такі ліки, наприклад, як від головного болю, від температури, протизастудні, там, сиропи, то, ну, їх не потрібно брати, вони є у будь-якій аптеці, вони продаються Без дозволу лікаря, тому все добре. Треба брати антибіотики, тому що, ну, тут вони не продаються без дозволу лікаря. Що ще? Наркотично вмісні препарати також. Але треба дивитися, чи можна їх провозити через границю. Так. Що б ще б я взяв би до Польщі? Ну, звичайно, усі брали б гаджети, які у вас є: телефони, планшети, комп'ютери, ноутбуки, фотоапарати, фени, усе, усе, усе. До Польщі це можна брати. Якщо ми візьмемо, наприклад, якусь іншу країну на Європи, ну, наприклад, ми можемо взяти Швейцарію, то для Швейцарії нам знадобиться трохи інша розетка. Тому треба буде купляти адаптер. Ну, це можна в інтернеті подивитись, які потрібні адаптери для яких країн Європи, тому що різні виделки. Тому якось так. Поговоримо про одяг і взуття. Я б не брав би, напевно, усі речі, які ви вже маєте, тому що, ну, будемо чесні, вони не потрібні в тих кількостях, які ви маєте. Тому що, ну, усі ми розуміємо, що вдома ми маємо усі речі, а надягаємо 3-4, ну, 5 максимум. Тому, ну, напевно, я брав би найголовніші речі. Якщо ви переїжджаєте взимку, я брав би речі на зиму, тобто куртка, теплі штани, взуття, тому так. А на літо, весну, футболки, ну, тут вони коштують не такі великі гроші, будемо чесні. Вони дешевші, ніж в Україні, це точно. Тут дуже багатий вибір одягу і взуття. Тому, ну, не треба брати лишні речі, краще їх віддати на благодійність чи друзям, кому завгодно. Не треба просто брати те, що вам не буде потрібно, чи те, що ви, ну, ніколи не вдягнете або вдягнете один раз, і то. Ну, то не потрібно, на мою думку. Ми повинні поговорити також і про косметику та парфуми. Дуже хочу загострити на це увагу, тому що, ну, дівчата, звичайно, вони беруть з собою косметику. Косметики завжди багато, як і парфумів.
На мою думку, чи, ну, я не дівчина, звичайно, але, ну, так, косметику беріть, звичайно, вона, ну, не так багато важить, але парфуми у цих скляних скляночках, ну, вони важкі. І тому їх складно, скажімо так, довести їх цілими. Тому, на мою думку, якщо ці парфуми для вас, ну, дорогі, ви їх там колекціонуєте, ну, це ваше, ну, це ваш запах, беріть, звичайно. Але я би брав найголовніше. Тобто одну, дві, три, не більше. А тим паче, якщо ви подорожуєте, наприклад, в Польщу ви доїхали на автобусі, на машині, на будь-чому, а далі ви плануєте летіти літаком, то, скажу чесно, це буде доп. Багаж. Тому я думаю, ну, нащо переплачувати гроші за те, що ви зможете купити тут набагато дешевше. І, ну, у цьому нема просто сенсу, скажімо так. Їжа. <laughs> Як і будь-який українець, усі беруть в Польщу їжу. А саме сало, гречку, що ще? Ковбасу. Це, напевно, три топові речі, які беруть усі у Польщу. І це, ну, скажімо так, це, ну, глупість. Тому що, ну, нащо брати те, що тут також є? Так, я знаю. Може, хтось скаже те, що, ну, це ж українське, найсмачніше, домашнє. Так, <laughs> я вам відповім вам так, це смачно, це класно, але тут також це все є. Я не скажу, що тут набагато дорожче чи ще щось. Тут також продається гречка, така ж сама. Тут є багато українських магазинів. І сало також тут, і ковбаса є. У Вроцлаві я конкретно знаю 5 магазинів. Я був у трьох з них. Це «Український смак», Одеса Маркет і Best Market. Недавно відкрився на площі, на Риночній. Тому тут багато магазинів і ціни нормальні. В них навіть є сушена копчена рибка, яку усі полюбляють до пива. Тому не треба брати лишні речі до Польщі чи Європи, а саме таку їжу.
Що б ще таке вам розказати? Ну, напевно, для кожного з нас є якісь особливі речі. Особливі речі для кожного з нас це може бути фотокартки, монети, ігри, іграшки, подушки, будь-що. Звичайно, їх треба брати, тому що це драгоцінна річ для кожного. Кожен з нас буде сумувати за своєю домівкою. Я, наприклад, сумую за своєю домівкою, я з Северодонецька, і я дуже сумую за своїм домом. Все, що я взяв зі свого дома, то є подушка і мала іграшка для сну. Тому беріть усі речі, які вам дорогі. Трохи розкажу вам про Канаду, щоб розбавити це все. Ну, по-перше, звичайно, треба брати усі документи, якщо пройтись по тому списку, що я вам розповів про Польщу. Перше, це документи. Їх треба брати усі. І якщо ви зможете, то краще всього перекласти їх зразу на англійську. Ну, а якщо ви не встигли, то вже перекладати у тій країні, в якій знаходитесь. Якщо ви зразу їдете до Канади, то в Канаді, але це буде коштувати вам нормальну таку суму. Друге. Гроші. Грошей можна взяти до 10 тисяч канадських доларів. Це якщо не записувати їх у декларацію. Якщо ви берете більше, то записати їх у декларацію, щоб не було потім проблем. Наприклад, таких як ви по приїзду, наприклад, там через неділю-дві захочете купити автівку. Ви не записали в декларації, що ви привезли, ну, наприклад, 20 тисяч доларів, так? І ви купили автівку. Потім, може не зразу, а в кінці року до вас прийде лист з таким цікавим питанням, а де ви взяли гроші за такий короткий термін, що ви змогли собі дозволити купити автівку, і будуть якісь проблеми. Тому не треба боятися показувати, що ви привезли з собою великі гроші, маленькі гроші. Просто це треба записати і все, і у вас не буде ніяких проблем. Що ще? Ліки. Ліки треба дивитися, які можна привезти через кордон до Канади. Потрібно дивитися, що дозволено і що заборонено. Ну, наркотично вмісні ліки, напевно, заборонені усюди, тому я б не брав би їх.
Ну, якщо вам вони потрібні, тому, ну, я їх брав, якщо потрібні тільки. Якщо у вас є дозвіл на них, виписаний лікарем, і якщо вони не перевищують... Так, скільки? І якщо вони не перевищують кількості місячної дози. Ось так правильно. Гаджети. Оце, напевно, найскладніша річ для Канади, тому що там, як і в США, напруга менше, тобто 100 вольт. Тому не усі гаджети будуть працювати. А саме фени, плойки, м'ясорубки, міксери і тому подібне не буде працювати. Все, що буде працювати, це зарядка для телефону, зарядка для ноутбука, ну, будь-яка зарядка, напевно, зарядка для бритви. Все. <laughs> Більше я не можу згадати, що ще може працювати. І також потрібно буде купляти адаптер, тому що там різні виделки з європейської. Саме про це я казав раніше, що різні виделки і потрібні адаптери і в Європі, так і в Канаді. Але в Канаді ще менша напруга, тому не усі гаджети будуть працювати. Тому зразу купуйте адаптери, тому що вони дешевші. У Канаді я знаю, що один адаптер коштує 30 канадських доларів. Я впевнений, в Україні набагато дешевше його можна купити. Тому беріть. Одяг і взуття. Ну, чесно, беріть все, що вам потрібно, але в нормальній кількості. Не треба брати усе, що бачите. Краще віддати друзям, я не знаю, дідусям, бабусям, родичам, кому завгодно, на благодійність. Ну, чесно, не беріть те, що ви не носили більше, ніж півроку. Ну, не беріть. Якщо ви не носили півроку, ну, ви не будете це вже вносити. Я знаю по собі, тому що я працюю, я ношу те ж саме майже весь час, і я багато чого навіть не вдягав, що купив вже давно. Тому, ну, то не потрібно. За парфуми я казав, що не треба їх також багато брати, як до Європи, так і для Канади. Тому що багаж Ну, от, наприклад, якщо поговорити про багаж. Літаком, якщо летіти, то багаж від 20 до 27 кілограм, а ручна кладь від 5 до 10 кілограм. Тому ви можете розраховувати приблизно на 30 кілограм багажу усього. Також деякі авіакомпанії дозволяють ще брати з собою одну вашу річ. Це, наприклад, ноутбук, маленька сумочка, ще щось таке. Але будемо вважати, що ви кладете, наприклад, ноутбук у ручну кладь, це зразу десь 3-5 кілограм. Тому в ручну кладь ви, ну, багато вже не покладете. У багаж, ну, стандарт це є 23, ну, десь по-різному, ну, стандарт так 23 кілограми. В 23 кілограми ви можете покласти зимні речі, літні речі, якусь там куртку, взуття. Тому, ну, також вам треба на це розраховувати і розуміти, тому що багаж, наприклад, до Канади коштує дуже багато грошей. Тому я вам раджу брати усе компактно і розуміти, що при переїзді не треба брати того, що ви не використовуєте. Про їжу зовсім забудьте, не треба зовсім нічого з їжі брати. В Канаді також є як і українські магазини, так і магазини з усім. Тому, ну, не треба брати того, що буде вам навпаки мішати. Ну, не треба цього робити, як на мене. Ну, особливі речі беріть, тому що усі будуть сумувати за домом перший час, тому що переїзд до іншої країни – це виклик, це початок нового життя, новий етап. Тому усім, чесно, так як я поїхав зі свого міста вже давненько, і я за ним дуже сумую, скажу чесно. Ніколи не забувайте свою домівку, завжди її любіть. Але і в будь-якій країні, в будь-якому новому місці це може бути вашим новим домом. Тому не бійтеся, робіть щось нове, кидайте собі виклики і що я можу від себе ще вам побажати, то великої, великої удачі і успіхів. Па-па, з вами був Влад.